Далі у нас рубрика «Міфи історії». І тут ключове слово «міфи». Адже за часів холодної війни міфів було створено величезна кількість. Наприклад, є міф про те, що у Радянському Союзі хотіли створити людину із надприродними здібностями. І для цього, ви тільки уявіть собі, проводили божевільні генетичні експерименти і схрещували мавпу і людину. Навіщо радянській владі знадобився такий гібрид, чим закінчились ці досліди і чи справді вони були, дивіться у сюжеті рубрики «Міфи історії». Одне питання. Мавпа і людина, а хто?
Рік тисяча дев'ятсот двадцять шостий. Москва. Нічну тишу квартири письменника Михайла Булгакова порушує гучний стукіт у двері. Працівники ен ка ве ес шукають рукопис нової книги «Собаче серце». Булгаков, як ніхто, наблизився до розгадки державної таємниці. Його професор Преображенський, який пересаджує собаці гіпофіз людини, не вигадка. У Радянському Союзі ведуться схожі експерименти, от тільки схрестити намагаються людину і мавпу. Все почалось після смерті Леніна у березні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. На засіданні Політбюро особистий лікар вождя пролетаріату заявив, що Ілліч постарів передчасно. Аби країна рад знову раптово не залишилась без керманича, на з'їзді постановили доручити світилам науки винайти еліксир молодості. Одночасно у Компартії загорілись ідеєю створити нову расу, радянську, людей з надприродними здібностями. Ідеалом для більшовиків була істота з геркулесовою силою, яка мало їсть, працює без відпочинку та якою легко керувати. Тому вирішили схрестити людину і мавпу. Від людини хотіли взяти розум, а від мавпи – фізичну силу. Гібрид мав стати універсальним солдатом. Для втілення цих божевільних ідей більшовики звернулись до вченого зі світовим ім'ям Іллі Іванова. Саме він своїми експериментами у заповіднику Асканія Нова, що на Херсонщині, рятував Росію від голоду після Першої світової та громадянської війн. Іванов винайшов унікальний спосіб штучного запліднення свійських тварин, який приносив велику кількість потомства. У ті часи Асканія Нова нагадувала кунсткамеру із казковими істотами Іванова: двоголові собаки, кури, яким змінили стать, схрещені олені та бики. Та усе це було лише прелюдією до головного експерименту вченого. Аби схрестити людину з мавпою, Іванов відправився в африканські джунглі. У Гвінеї він штучно запліднював самок шимпанзе людською спермою, але вагітності не було. Та невдача Іванова аж ніяк не зупинила. Навпаки, в його голові визрів куди більш божевільний план – штучно запліднити місцевих жінок спермою шимпанзе. Коли ж чоловіки цих жінок дізнавалися, що з ними витворяв цей радянський Франкенштейн, Іванову довелось поспіхом залишити Африку і продовжити свої досліди в ес ер ес ер.
Як не дивно, але в Сухумі таємниці з моторошних експериментів Іванова не робили. Ба більше, газета «Радянська Абхазія» відкрито закликала жінок-добровольців брати участь у дослідах на благо науки. Тому в Іванова не було проблем з пошуком сурогатних матерів, готових виносити гібридного малюка. Вчений також проводив операції із омолодження радянських вождів, пересаджуючи їм статеві залози тварин. Але мавпи, покладених на них надій, не виправдали. А відповідати за це довелось професору Іванову своїм життям. У грудні тисяча дев'ятсот тридцятого радянського Франкенштейна заарештували за вкрай популярною тоді підозрою – шпигунство і відправили на п'ять років у табори. Термін професор не відсидів і раптово помер від інсульту. Некролог про смерть вченого з'явився лише через рік. Доля його піддослідних залишилась невідомою. За офіційною версією, усі вони загинули. Проте у п'ятдесятих після смерті Сталіна газети рясніли повідомленнями, мовляв, загадкова снігова людина, яка блукає Уральськими горами, і є результат моторошних експериментів червоного Франкенштейна.